Кайдашева сім'я по-новому. На Київщині фермери, а заодно ще й куми, не поділили 50 гектарів землі. Ті, хто її зараз обробляє, скаржаться, що попередні власники 2 роки спалюють рослини різними отрутами і залишають їх без врожаю. Однак тепер ледь не позбулися життя, бо під час спроби полити кукурудзу дістали постріли в відповідь. Ольга Нескородіна продовжить.
І по якому телебаченню покажете?
Володимир Григорович не планував бути зіркою телеекрана, однак утішився, що про його історію дізнаються за межами рідної Старої Оржиці, бо не хоче, щоби кривдник уник розплати.
Це ж по телебаченню покажете мені і нижче. От нога пухла, зараз їду осколки знімати, ви бачите, витягувати.
Дробинки у нього по всьому тілу, однак життю нічого не загрожує. Та він боїться, каже, не за себе.
І почав галантувати, що я вашу сім'ю всю постріляю, все на світі. Це ті люди, які відкуплюються за гроші. І вони хочуть відкупитися, і все. І вони всю життя безнаказані, вони тут б'ють людей.
Це він про місцевого фермера, а за сумісництвом і свого кума, з яким не поділив землю. Каменем спотикання стали ось ці 50 гектарів землі. Кілька років тому весь урожай звідси збирав один фермер, але потім обробляти її взявся інший. І відтоді почалося протистояння, яке досі обмежувалося ось просто спаленими рослинами. Однак тепер дійшло і до стрілянини.
Ми ще не доїхали туди, вони так стоять з оружием. Ми от сюди десь доїхали, стали машина, я кажу, бери машини проїхати. Він що надійшло і почав стріляти з ружья. Було чотири постріли, два в сторону мої і два в норця.
Йому пощастило, дробинки дивом не зачепили судини на шиї. Каже, батько із сином стріляли хаотично і без попередження. Далі покинули їх поранених серед поля і поїхали геть. Для них усе минулося без шпиталізації, а от стрільця доправили до лікарні ледь не відразу після затримання.
Він був доставлений екстреною медичною допомогою в супроводі поліції. Тиск симулювати не можна. Це якраз от що, а високий тиск, ось апарат поміряв, це симулювати не можна.
Він під вартою у спеціальній палаті, пояснити, що сталося, йому не дає таємниця слідства.
Поки що зараз вирішуємо це питання.
Почути версію сина стрільця теж не вдалося, хоч вікна і двері відчинені, ніхто не відповідає. Добрий день, а є хто-небудь? У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство, однак розслідувати мусять хуліганство.
Враховуючи те, що один із стрільців, саме батько, який є місцевим депутатом, і підозру йому необхідно оголошувати тільки прокуратурою Київської області, тому зараз йому оголошена вже підозра за статтею 296 частиною 4, це хуліганські дії.
У прокуратурі пояснюють перекваліфікацію тим, що побачили на відео, яке зараз показати не можуть.
Ці громадяни, вони з рушниць стріляли в повітря і в землю. Рикошетом відскочили від землі. Дії тих громадян, які здійснювали постріли, були спрямовані не на вбивство, а були спрямовані на Порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства.
Однак не відкидають, що перекваліфікація назад у замах можлива після слідчих дій. Для стрільця вимагатимуть запобіжний захід 2 місяці під вартою. Ольга Нескородіна, Вадим Литвин, ТСН 1+1.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.